Кроковеє колесо, колесо, лише тину стояло, стояло.
шостого травня у селі Серебринець Винничанської громади провели новий фольклорний етнофестиваль веснянок та гаївок під назвою «Кроковеє колесо». Подія – унікальна імпреза, яка заслуговувала на увагу, бо це яскраве дійство демонструвало, яка багата наша Україна духовна та культурна. Тут співали, танцювали, водили обрядові хороводи, малювали, ліпили, смакували, розмаїття національного строю, вишиванок, серце раділо.
Дуже чудово, дуже гарний захід. Ми раді, що ми тут.
Дуже гарно, креативно на, на даний час, під час війни це дуже гарна така задумка на З С У збирати кошти. Супер, молодці.
Про важливість збереження національних традицій та культурного фронту говорили на відкритті селищний голова Винничанської громади Анатолій Єфремов, начальник відділу культури, спорту та туризму Роман Трачук та помічниця народного депутата України Тетяна Фоменко.
Ми розуміємо, що нам зараз не зовсім до веселощів. У багатьох зараз дуже великий, велика біль і смуток на серці. Але ціль цього фестивалю – зібрати кошти, щоб вигнати нашого ворога, перемогти, щоб допомогти нашим воїнам, які зараз знаходяться в окопах.
Саме культура на сьогоднішній день закладає підвалини, фундамент. Для багатьох, хто вже прожив досить тривале життя, але себе зрозумів українцем лише сьогодні. І ви знаєте, таких людей дуже багато, які повертаються, починають вчити мову, вивчати культуру, вивчати традиції і звичаї. Тому наше сьогодні з вами завдання – поширити ті традиції, які є у нас на Поділлі, серед всього українства, яке живе в Україні, яке знаходиться за кордоном, і підтримати наших військових, які є на передовій.
Маю честь передати щире вітання, віншування від народного депутата України Геннадія Вацака та всієї його команди. Нам надзвичайно приємно брати участь в подібних заходах. Мені особисто дуже тішить око, коли я бачу так багато людей, коли я бачу, скільки в національних строях, скільки вишиванок і на маленьких дітях, і на дорослих. Це означає, що ми з вами тут не просто так. Ми з вами об'єднані нашою спільною любов'ю до України і до українства, яка повинна передаватися від покоління до покоління, від діда-прадіда.
І ви це робите. Честь і хвала вам за це. Захід був благодійний, адже виручені кошти підуть на підтримку наших захисників. Тетяна Фоменко передала організаторці фестивалю Оксані Сірен благодійний внесок від Геннадія Вацака в загальну скарбничку благої справи. І я знаю, що у вас сьогодні ще і шляхетна мета. І я хочу від імені Геннадія Вацака зробити перший внесок в цю загальну скарбницю. Прийміть, будь ласка, від Геннадія Вацака внесок в вашу благодійну скарбничку вашого фестивалю. І я хочу, і я знаю, що він буде не перший. Я тішуся за це, радію разом з вами і е, хочу, щоб ми з вами спільно наближали те важливе, наближали перемогу. Слава Україні! Героям слава! Поки на сцені танцювали та співали, на інших мистецьких локаціях розписували писанки, печиво, ліпили з глини тарілки. Кожен обирав, що кому до душі.
Це дуже класно, що зараз такий скрутний час люди мають змогу десь а, отримати якісь сили і якусь таку наснагу, щоб творити, робити, а, щоб очі горіли, щоб дітей трошки якось розважити в цей такий складний час. У таких заходів має бути якмога більше, якмога частіше їх проводити, бо це також є культурним фронтом в наш час.
Клас, насолоджуємося. Гарні люди, гарна погода, все класно. Торгуємо щось потрошку.
І дуже приємно спостерігати за такою кількістю українських костюмів, українським строєм.
Так.
Це дуже-дуже гарно.
Хто не зміг приїхати, певно, пошкодує, бо було цікаво та колоритно. Око раділо від такої великої кількості вишиванок, унікальних національних строїв. Тут панував український національний дух, і це важливо, особливо зараз.
Фестиваль чудовий, гарні колективи зібралися. Ми давно не збиралися таким гуртом, тому що були певні події, які не дозволяли зібратися. Але Серебринець ризикнув, і спасибі їм, що вони зробили такий гарний захід.
Подібні фестивалі – це ствердження того, що ми є, що ми живі, що ми е, віримо, що ми святкуємо і ми маємо надію, тому що це наше життя, це наші традиції, це наша генна пам'ять і це те, що робить нас українцями.
Під час фестивалю всіх бажаючих частували юшкою та засипаною кашею за серебринецьким рецептом.
Юшка по-панськи і засипана каша.
Панська, кисла капуста, п'ять кілограмів пшона, шість літрів кислої капусти, півтора кілограма масла, п'ять літрів молока.
Пшоно. п'ять літрів сметани і п'ять літрів сметани.
Да.
Кашку вам давати, да?
Вам сорок гривень.
Хорошо. сорок гривень кашка. А, і ще шкварочки.
Шкварками. Та шкварками, не знаю.
Полюбляєте засипану кашу чи пробуєте перше?
Перший раз.
Етнофестиваль не просто мистецька подія, це набагато вище і глибше, бо це єднання в любові до України та рідної землі. Це шана нашим традиціям, нашому генетичному коду, це наша гордість, що ми українці. Це є наша відповідь ворогу, який прагне нас знищити. Віримо, крокове колесо в Серебринці матиме продовження і щороку збиратиме все більше гостей та учасників, якими так багата наша Україна та Поділля.
Приїжджайте до Серебринця. Тут є культура, тут є ентузіасти, тут є наші традиції. Тому приїжджайте, цікавтесь нашими традиціями, тому що це і є Україна.
Вище тину стояло, стояло, вище тину стояло, стояло.